Добрий день! Сьогодні хочу трошки з запізненням, <laughs> навіть не трошки, а більше місяця з запізненням опублікувати відео про майбутній конкурс на моєму каналі. В мене було влітку день народження, і я хочу, як завжди, провести конкурс на своєму каналі. Тому буду рада вашим коментарям, вашим підпискам і які умови участі в конкурсі. Необхідно бути підписаним на мій канал і також, щоб ваша підписка була відкрита, бо я, коли буду обирати переможця, обов'язково перевірятиму підписку на мій канал. Поставити лайк цьому відео і також залишити коментар. Я думала, <laughs> що б у вас таке спитати, бо вже не перший рік роблю такі конкурси і отримую від вас такі позитивні фідбеки. Я б хотіла вас питати, що ви робите для нашої перемоги над ворогом Росією. Я хотіла б дізнатися, які дії кожен з нас робить в своєму сьогоденні для цієї важкої мети. Не знаю, чому саме таке питання в мене виникло, але от я сіла, щоб записати це відео, і дійсно чогось от захотілося спитати саме таке запитання у вас. Тому очікую на ваші коментарі, і буде цей розіграш тривати 2 тижні від моменту публікації цього відео. І обов'язково я надішлю цю посилочку новою поштою або Укрпоштою в межах України. Тому очікую на ваші коментарі. Дуже радію, коли ви залишаєте коментарі під моїми відео. Є вже постійні глядачі, глядачки, яким я дуже рада. Тому тримаємося, бажаю успіху в конкурсі і слава Україні!